Трамп постійно говорить, що він має важелі впливу на диктатора Путіна, але він не хоче їх застосовувати з різних причин. Він говорить, що в мене є важелі впливу, я не хочу зараз говорити про них, тому що прямо зараз ми з ними розмовляємо. Йдеться саме про росіяни, судячи з його сьогоднішніх заяв, досить позитивними, я думаю, сказав президент Сполучених Штатів Америки, адже він багато говорить із журналістами, дає прес-конференції, брифінги. Розуміємо, що гучні заяви з боку президента Сполучених Штатів Америки лунають. І так, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявив, що у нього є важелі впливу на правителя Р Ф Владимира Путіна, але він поки не хоче їх використовувати. У Трампа запитали, які є в нього важелі впливу на правителя Р Ф Владимира Путіна, і на це він заявив, що в нього є. Але він не хоче про це говорити. Далі пряма мова. У мене є важелі впливу, але я не хочу зараз говорити про важелі впливу, тому що зараз ми розмовляємо з ним, із Путіним. І судячи з його сьогоднішніх заяв, вони були досить позитивними, тому я не хочу про це говорити. Ну і також Дональд Трамп висловив сподівання, що Росія піде на угоду щодо припинення вогню. Далі знову ж таки цитую. Я не думаю, що вони знову повернуться до стрілянина. Я дійсно вірю. Якби ми уклали мирний договір, договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру, впевнений американський президент. Ну і нагадаємо, що тринадцятого березня очільник Кремля Владимир Путін заявив, що нібито і згоден з пропозицією Сполучених Штатів припинити бойові дії, але це має привести до довгострокового миру. Цитую. Ми згодні з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, що призвело б до довгострокового миру, усунуло першопричини кризи, так він називає російсько-українську війну, сказав Путін. Ну а Трамп, в свою чергу, вважає, що заява Путіна багатообіцяюча, але не повна, зазначив лідер Сполучених Штатів Америки. Проте вже з'являється повідомлення від міністра фінансів Сполучених Штатів. Бессент говорить, що Трамп нібито готовий все ж таки запровадити максимальні санкції проти Р Ф, якщо це створить дійсно умови для успішних переговорів. Він також розкритикував санкційну політику адміністрації Байдена щодо Росії, наголосивши, що рівень обмежень був недостатнім. Процитую, що ж заявив Бессент. Якщо ми візьмемо шкалу від нуля до десяти, то санкції адміністрації Байдена, на мою думку, спочатку були на трійці, а потім їх підняли до шістки. Ну і, до речі, всі ці події, які вчора відбувалися, перемовини, так би мовити, якщо це можна назвати, між Лукашенком та Путіним, а згодом також зустріч Путіна та Віткофа, вже прокоментував і лідер нашої країни Володимир Зеленський. В вечірньому зверненні він зазначив, що Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна, відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову. Станом на зараз, зазначає Зеленський. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там у Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло. Та щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить, не каже ні напряму, але робить так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що все це зараз чергові російські маніпуляції. Ну а що ще додав лідер нашої країни Володимир Зеленський, можемо далі почути в його прямій мові.
Що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції. Була американська пропозиція щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно. Ми говорили про це американським представникам. Про це знають і наші європейські партнери, всі наші партнери у світі. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
Зараз треба на нього тиснути, треба вводити санкції, які допоможуть. Будемо працювати і надалі з нашими американськими партнерами, з нашими європейськими партнерами, з усіма у світі, хто хоче миру, щоб примусити Росію до завершення війни. І ще одне. Хочу відзначити наших воїнів, які, попри все, тримають позиції на землі і завдяки цьому дають шанс дипломатії. Третя бригада Національної гвардії, також третя окрема штурмова бригада, п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада безпілотних сил, чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Дякую усім вам, воїнам. Дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, хто допомагає, хто дбає про нашу державу і наших людей, хто працює на українську стійкість. Обов'язково забезпечимо Україні достойний мир. Слава Україні!
Так от будемо далі говорити, знову ж таки, якщо про Росію, то про Путіна важко не згадати, адже вчора всі чекали відповіді його щодо пропозицій від Сполучених Штатів Америки та України щодо тридцятиденного перемир'я. Ну і, звісно, відповідь його була очікувана досить, адже ми розуміємо, що він не зупиняється ні перед чим, продовжує його військо просуватися, він е, не погоджується на перемир'я, не погоджується на це тридцятиденне саме перемир'я, адже знаємо, що для нього тяжко все ж таки на це погодитись, і в довгостроковій перспективі він говорить, що він хоче миру, а не в короткостроковій. Це головна теза, яка лунала від нього. І вже багато видань дописує, що Путін, ймовірніше, все ж таки порушить умови мирної угоди, адже полюбляють рашисти провокації робити і звинувачувати в цьому Україну. Ми вже вкотре в цьому переконувались. Також зазначає, що диктатор не відмовився від ідеї підкорити Україну заради повного контроля. Про це дописує також The Washington Post із посиланням на розвідку Сполучених Штатів Америки. Що ще там зазначають у виданні? Те, що є у нього давня і велика мета відновити матінку Росію. От це прагне саме зробити рашистський диктатор. Так, Путін може погодитись на тимчасове перемир'я, але тільки щоб відновитися і переозброїти свої війська. Хоча, якщо я не помиляюся, вчора від його посіпак лунали тези, що нібито Україна буде використовувати це тридцятиденне перемир'я, щоб переозброїтись і знову ж таки отримати ту необхідну зброю від Сполучених Штатів Америки, адже, як ми знаємо, Сполучені Штати відновили всю військову допомогу, зокрема Україні, і надають розвіддані, і нібито, що це Україна буде переозброюватися і готуватися до наступу, контрнаступу, до прикладу, на лінії бойового зіткнення. Так от також йде про те, що видання дописує, що офіційні особи в Москві вважають Трампа слабким, який може спокійно маніпулювати. А Путін також прагне усунути Україну з переговорів, щоб Росія могла вести переговори безпосередньо вже зі Сполученими Штатами. В принципі, ми вже це бачили, адже двосторонні перемовини між Сполученими Штатами Америки, а також Росією напередодні в Саудівській Аравії вже відбувалися. Розуміємо, що вони не хочуть включати Україну, адже хочуть говорити про Україну без України. Така от мета була у делегації, зокрема в Саудівській Аравії. І також запропонована Путіним альтернатива, альтернативна угода про припинення вогню вимагатиме від Сполучених Штатів та Є С зупинити допомогу Україні. А також варто зазначити, що Путін вчора ще під час своєї промови сказав, що щодо мобілізації, як це все буде відбуватися, чи ці тридцять днів перемир'я, тиші, так би мовити, у морі, небі та також на землі, чи будуть вони включати припинення мобілізації в Україні, адже його питання це досить таки бентежить. Ну а щодо цього уже деякі коментарі від наших аналітиків, політологів з'являються. До прикладу, Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, розмірковував стосовно того, що відбувалося під час зустрічі Путіна та Віткофа, адже, як напередодні з'являлася інформація, вони недовго говорили, ну і зважаючи, якщо порівнювати з тими перемовинами, які відбувалися в Саудівській Аравії, до прикладу, Сполучених Штатів Америки та України, вони тоді розмовляли понад вісім годин. А от Путін із Віткофом розмовляли годину. Ну і про що вони могли говорити, розмірковує Олександр Мусієнко. Далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Найперше, це те, що радник з питань національної безпеки президента США Трампа Майкл Волц повідомив в інтерв'ю виданню Fox News, виданню, вибачте, телеканалу Fox News, про те, що спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу, який перебував з поїздкою в Росії і мав розмову з Путіним, повертається до Сполучених Штатів Америки. Не було у них прес-підходу, не було прес-конференцій у Путіна і Віткофа за результатами зустрічі, а фактично все закінчилося, і от Віткоф повертається. Як зазначив Волц, він а, повертається назад, щоб ми могли оцінити це і обговорити з президентом Трампом, який буде ухвалювати рішення про подальші кроки. Напередодні Дональд Трамп заявив, що він чекає від Росії рішення, яке буде, яке призведе до швидшого завершення війни. Ну а Путін на фактично напередодні зустрічі, перед зустріччю із Віткофом, вийшов і сказав про те, що Росія готова до припинення вогню, але Росія бачить для себе ряд умов перед цим. Це було абсолютно прогнозовано.
що Путін погодиться, але буде висувати умови. Які ж умови озвучив Путін? Путін озвучив умови про те, що неприйнятно, аби за час припинення вогню Україна проводила мобілізацію, аби Сполучені Штати Америки постачали Україні озброєння, тому що, мовляв, Росія це може сприймати як виклик і загрози. Понад те, Путін сказав про те, що він начебто готовий, Росія готова припинити постачання зброї, боєприпасів та устаткування до так званих недружніх країн США. В той же час він закликає США, ну і відповідно країни Європи, не постачати озброєння Україні, не підтримувати на час перемир'я, тому що вони вбачають загрозу, що Україна, мовляв, переозброїться, і що ж тоді буде. Ось так це все закінчилося. Ну і тривали перемовини. В цей час почала з'являтися інформація, ну, наприклад, сі бі ес повідомляло з посиланням на міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, що США введуть більш жорсткі санкції проти Росії, якщо це буде потрібно. До цього у своєму зверненні вечірньому закликав і президент України Володимир Зеленський, де він абсолютно правильно та справедливо сказав про те, що санкції проти Росії потрібно посилювати, незалежно від того, вони дійсно заслужили на покарання. Я просто хочу нагадати, що санкції в міжнародному праві – це ще й спосіб притягнення до відповідальності. Тобто, якщо ти вчиняєш якесь правопорушення, ну, наприклад, якщо людина вчиняє правопорушення, то є форма покарання позбавлення волі на різний термін, там п'ятнадцять років, довічне ув'язнення за вбивство, з конфіскацією майна, а є ще штрафи. Відповідно, треба платити. І Росія має платити за ті злочини, які вона вчинила. Найперший злочин – це акт агресії проти незалежної суверенної держави України. І от Бессент каже, що він критикував адміністрацію Джо Байдена, зазначаючи, що минулі санкції були на три з десяти. І Бессент говорить, що в подальшому вони були на шість із десяти, а він закликає і каже, що вони з Трампом можуть їх зробити на десять із десяти, тобто доволі таки потужними. Подивимося, вже з'явилася попередня інформація, що, мовляв, банки американські припинили обслуговування платежів за російську нафту. І фактично це просто, але треба розуміти, що це не посилення санкцій, це важливо, а це фактично Трамп скасував своє ж рішення, коли вони зробили виключення для Росії по розрахунках відповідних. Зараз він це скасував, ну принаймні про це повідомляють американські медіа, і повернув цей стан фактично до того, який був.
Ну і, до речі, поговоримо про позицію Сполучених Штатів Америки в цьому питанні, адже вони зберігають позицію обережного оптимізму. Так зазначив радник Трампа з нацбезпеки. Він коментує зустріч Віткоффа із диктатором Російської Федерації Путіним. Майк Волц підкреслив, що і Ерефія, і Україна висуватимуть свої вимоги, але й на компроміс мають іти обидві сторони. Десь ми вже це чули, знову ж таки, про те, що має бути якийсь компроміс. І тим часом триває активна човникова дипломатія. Ви бачили, як українці перейшли від овального кабінету до Джиди в Саудівській Аравії із держсекретарем Рубіо. І ви бачили прес-конференцію президента Путіна, зазначив Майк Волц. Дійсно розуміємо, що є різниця між тим, що відбувалося кілька тижнів тому, буквально те, що відбувалося двадцять восьмого лютого, і як змінилися відносини між Сполученими Штатами та Україною. Бачимо, що деяке потепління відбувається. А от також Трамп коментує всі ці події. Він говорить, що спецпредставник Віткофф має серйозні розмови у Москві. Він каже, цитую: «Я чув, що в Росії все йде добре», зазначає лідер Сполучених Штатів. «Сподіваюся, сьогодні ми будемо мати уявлення про те, як у нас ідуть справи», сказав президент. Ну і також Трамп додав, що, знову ж таки, його теза: тисячі молодих людей гинуть щотижня, і ми хочемо, щоб це припинилося. Знаємо, що Трамп хотів спочатку за двадцять чотири години завершити цю війну, потім за сто днів, потім до Великодня. І дійсно розуміємо, що йому б хотілося б бути таким миротворцем, так би мовити. Ну, якщо миротворців згадали, пам'ятаємо, що і Лукашенко також е, вдавав із себе миротворця і говорив про те, що не проти би запросити Трампа, Путіна та Зеленського в Мінськ, щоб сісти і поговорити, і вирішити це питання.